Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб відправив 20 тонн гуманітарного вантажу громадам Херсонщини. До доброї справи доєднались громади області, депутати обласної ради, аграрії та приватні підприємці.
В рамках діяльності міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу відправлено гуманітарний вантаж на Херсонщину. Спільними зусиллями громад Вінницької області, депутатів обласної ради, аграріїв, приватних підприємців зібрано 20 тонн допомоги.
В самому процесі задіяні громади Вінниччини, і депутати, і бізнес, аграрії, підприємці, люди, які і в домашніх умовах виготовляли там каші з м'ясом. Ми цю роботу продовжуємо, тому що зараз це надзвичайно важливо, особливо на тих територіях, які звільняються нашими збройними силами. Люди залишились, ми розуміємо, що і без світла, і часто без води, ясно, що без продуктів, тому акцент робиться на такі або продукти швидкого приготування, або вже і готові.
Минулого тижня уже була відправлена машина з допомогою в Херсон. Сьогоднішній вантаж для Херсонської області увагу приділили продуктам швидкого приготування або вже готовій їжі.
Вже не перша машина, яку в рамках роботи міжрегіонального гуманітарного штабу ми відправляємо на Херсон. На минулому тижні була машина, яка приїхала в самий Херсон. А сьогодні машина поїде, заїде і в Херсон, і розвезе трошки по регіонам. Хлопці просять не називати нам конкретні місця, враховуючи, що там небезпечно. Це долучилася вся наша команда для збору цих продуктів до цього саме вантажу. Тому ми сподіваємося, що він якраз буде в нагоді, тому що там в людей насправді важкі умови.
Доєдналися до збору та завантаження гуманітарної допомоги депутати обласної ради.
Туди входить молоко, продукти харчування, такі як тушонка, олій, крупи, цукор, вода мінеральна, 3000 буханок хліба. Так що чим зможемо, чим можемо, тим допомагаємо.
Наша громада завжди єдина і відразу, як тільки надходять певні запити, то відгукається, як то кажуть, кожен. Тому що ми розуміємо, що важкі часи, і в першу чергу ми повинні допомагати одні одному. Тому ми відразу почали формувати вантаж. В вантаж входить там цукор, борошно та інше, овочі. І працюємо в єдиному руслі.
У міжрегіональному координаційному гуманітарному штабі вже готують наступний гуманітарний вантаж. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.